Всім доброго ранку. Сьогодні хочу зробити павербанк. Бачите, це такі чотири батареї у мене є. Це мені там віддали, бо люди кажуть, він не годний, він не працює, він не заряджається. Ну, я не сильно професіонал по електро всім фішкам, але прочитав, що можна дещо зробити. Дивіться, бачу, що заряд на ньому є, тут три і шість, але показує він, звісно, менше. Може, він розряджений. Зараз подивимося, тестером заміряю. І отакий корпус. Корпус теж дали так з хламом. Ну, вони взагалі збиралися вибрати, каже, каже, на, то бери, каже, то я взяв. І каже, дивіться, і плата. Тепер дивіться, бачите, він тут розпаяний. Я не знаю, що чи хтось ковирявся, чи щось тут. Гнізда треба все провірити. Тут два U S B гнізда, фонарик. Я думаю, якщо його хоча б зробити, то я думаю, що світити він буде класно. Ну, це бачите, це хто тут у нас виробник? Ну, звісно ж, Китай. Хто ж може бути? Кроме Китаю. Так, дивіться, попробую я спаяти. А куди тут паяти? А, ось я бачу, бачите, ось один припой і другий. Треба знайти плюс-мінус. Тут воно десь позначається. А, ось, бачите. Плюс і мінус. То тут виходить, що цей червоний плюс і цей мінус. Попробуємо припаяти і подивимось, буде він працювати чи ні. Якщо буде, то да. Гніздо, гніздо, бачу, тут надо, треба підпаяти щось одним гніздо якесь таке підроздовбане. Ну, коротше, зараз провіримо. А ну зараз я попробую включити е, в гніздо, буде воно працювати чи ні. Ні, друзі, дивіться, я підключив, він не працює, я не знаю що. Чи він може без цих батарей працювати не повинен, не знаю. Мені кажеться, щось не те. Або він може зовсім не працює. Зараз підключу. Плата зовсім ніяк не реагує. Ну, тестером зараз міряти не буду цю штуковину. Коротше, я, знаєте, що я зроблю? Може, тут зараз секунду, може саме в мене гніздо. Тут воно буває, в мене таке ще цей переходник. Ні, нічого, нема нічого. Давайте тоді, знаєте, що зробимо? Я зараз візьму паяльник і попробую спаяти, чи буде він працювати. Подивимось, що з цього вийде. Може повезете, буде хоча б як ліхтар, буде класно світити, бо я тут вже теж вона підклеювати, щоб ніде не замкнуло нічого. Да. Бачите, мабуть, хтось вже перепаював, чи це заводська, я не знаю, може вже хтось і перепаював. Так, друзі, ну давайте подивимось, зараз я візьму паяльник, розігрію. І поки паяльник розігрівається, я зараз візьму і розкручу, подивлюсь на цей е, U S B, де йде зарядка, ну, з тої сторони переверну, чи все там е, правильно, чи все там, може там щось, вон, бачите, конденсатор, чи що там таке виглядає, як обмотка якась, може вона не працююча, може вона, знаєте, поломана, та й нема смислу. Так, зараз глянемо. Ні, дивіться, тут все цілесеньке, нічого тут такого немає. Нічого я не бачу, думаю, що Все тут хорошо. Ну, паєчка якась є, вже паяли, мабуть, це гніздо вже виривалося, ось це гніздо. Воно вже, мабуть, вже паяло його. Ну, а так нічого. Вроді би все ціле. Так, ладно, друзі. Все, паяльник, думаю, нагріть, зараз буду попробую запаяти. Закручу, закручу це все обратно і подивимось, що воно буде. Да, друзі, дивіться, паяльник вже нагрівся. Зараз, але я забув, казав, що замірюю напругу, дивіться, три нуль вісім. три нуль вісім, тобто вони, ну, вони годні, вони заряджені. І це вони, мабуть, скільки провалялися, нічого собі могло і замикання, будь що угодно. Бачите, три нуль шість, три нуль сім. А вони повинні, скільки тут тримати, зараз я вам скажу. шість вольт, чи що, я не пойму. Чи три і шість, три і шість. Не видно, бачите, тут запаяно воно. Зараз, зараз. Ні, я не бачу, ви бачите, там вони запаяні. три і шість, три і шість вольта, там, по-моєму, вон три. Троєчка там три і шість вольта. Тобто вони практично вони три і шість вольт, вибачаюсь. Бачите, нам одразу подивитися. три і шість вольта, бачите? Ну, у нас троєчка стоїть. Так це при цьому, що скільки воно в них провалилося, скільки, не знаю, може вони зарядили, може щось. А може плата загрілася, та вони її, наверно, викинули десь. Так, друзі, я паяю. Паяльник нагрівся, я це вбираю, паяю. Так, я ось з цієї сторони напаяв каніфоль трохи, бо тут не було, щоб зацепитися. І з цієї сторони, бачите, напаяв. І зараз плюс до плюса, мінус до мінусу зараз я припаяю. Вибачайте, що не можу показати зйомку, бо невдобно, немає і обладнання немає, щоб вам показати. Так, зараз попробую все це до, до кучі подивимось, що вийде воно. Так, дивіться. Плюс я припаяв червоненький. І зараз мінус припаяю. Ще раз кажу, вибачаю, що я не можу показати пайку. Ну, що вам дивитися на ту пайку. Та відео таке легке, що тут немає, що тут припаять два провода. Але просто зайшов, думаю, десь зазніму для вас. Знайшов павербанк, думаю, він пригодиться. Е, там в мене є відео про блекаут, і думаю, що не довалятися. Ну, я не знаю, може він не працюючий, побачимо. Може це зря все. Може ці батареї я порозкорочу та щось друге придумаю. У мене ще, вон, бачите, ще валяється. Але це мене, це мене з ноутбука, то що я вам казав. Не як теж буде час, буду, буду розбиратися. Кстати, тут е, в цій батареї я включив клапана, вони запрацювали. Так, ладно, друзі. Е, мінус паяємо. Друзі, дивіться, припаяв плюс, плюс, мінус до мінусу, все як, як положено. Дивіться, нажимаю. Працює. Показує нуль. Так, а зараз, якщо що фонарик, по-моєму, на що я нажимав? О, от дивіться, маленький фонарик засвітився. Це я держу, нажимаю, а, раз. О, дивіться. Дивіться, як він лупить. Все, друзі, дивіться, працює. Ви бачили?
Дивіться, як чудово він працює. Дивіться, там темінь. І дивіться, як він класно працює. Офігеть. Тільки що він показує нуль нуль. Мабуть, зарядка є, але зараз ми перевіримо, чи буде працювати. Дивіться, як чітко. То, що треба, друзі. Але треба перевірити тепер, чи йде зарядка. Зараз я це все соберу до кучі. Поки, може, кришку не буду, оце ось треба буде ізолювати, бо випала штучка. Так, як зараз я вимкну його і все. Тобто два рази нажимаєш, включається цей ліхтарик, і один раз довго тримаєш, оцей включається. Так, зараз перевіримо, друзі. Зараз я візьму і перевірю на зарядку його, чи буде заряджатися, чи ні. Так, друзі, я підключив і дивіться, що воно показує. Пішла зарядка, ви бачите? Але я знаю, ну, у мене сам цей кабель погануватий. Тому що в нього, зараз я вам наведу, не наводиться, бачите, я хотів навести, щоб воно було видніше. Поближче. Ви бачите, я не наповну його засунув, бо він сам підглючує. Ну, він, він вже в мене повреждений, це самий наконечник уже. І я так розумію, і тут повреждений. Тобто я чуть-чуть трохи вставляю сильніше, він нічого, ну, не, не включає нічого. А зараз вставив трохи. Дивіться, пішла зарядка. Слухайте, ну все, він буде працювати. Тут тільки розібратися, мені такий кабель знайти. І все, він в мене вже працює. Він йде на повну зарядку йде. Тож, друзі, слухайте. Поки нуль нуль, ну мені кажеться, може, що нуль нуль зараз, блін, показує нуль нуль, але ви бачили, він світить. Зараз ще трохи почекаємо, хай він помигає і побачимо, що воно покаже, буде зарядка йти далі чи ні. Бо це може, може якась це похибка, помилка якась. Давайте хай, хай трохи пропрацює і ми побачимо, що воно буде далі. Щоб не так, що я щось спаяв, а що спаяв, не, не, непонятно що. Так, корпус, корпус. Ну все, зараз подивимося. Якщо зараз піде зарядочка, то я цей корпус ставлю на місце. Друзі, і все. Ви ба- А світить він мені мені подобається, як він світить. Дуже-дуже класно світить. Мощна підсвітка. TESLA називається, нічого собі. Який же, якого ж це він року, це він якогось року там непонятного. Чого? Тобто, друзі, дивіться, бачите, старі речі краще не вибрасувати. Отак теж, бачите, хоча я сам такий, старе барахло все раз повибрасував і все. Ось це навіть телевізор, думав теж його викинути, або продати, а там, бачите, ще можна в день різануть, потім вам теж, може, колись покажу, може не покажу, не знаю. Так, ну що, друзі, чекаємо на зарядку, подивимося, чи буде воно заряджатися, чи ні. Не буду тратити час. Хай воно пройде там хвилин п'ять-десять, подивимося, скільки воно щось покаже, чи не покаже. Чи це буде. Може, щось з платою зарядки, вона може, може не. Може, може і не працює.
Тобто отак от. Давайте подивимось. Так, друзі, дивіться. Пішов уже один процент. один процент пішов, тобто зарядка вже йде. Зараз ще трохи почекаємо, не знаю, може це із-за блока, скільки він там ампер, я не знаю, не хочу вже трогати. Samsung, це, по-моєму, від планшета в мене. Ну, не буду дуже нічого міняти, воно якщо вже пішло, то я вже довольний. Зараз воно все піде. Подивимося з корпусом, що з корпусом він не зламаний. Якщо корпус не зламаний, я ще закрию і буде взагалі чуки-пуки. Тож давайте ще трохи почекаємо. Хай там хоч двоєчка, троєчка покажеться. Пішла зарядочка. Іде це вже. Так, друзі, дивіться. Вже пішла. Троєчка вже пішла. Тобто все він працює. Все, бачите. Зараз воно підзаряде і у мене буде суперський павербанк. Отож, бо, друзі, ще раз вам кажу, не вибрасуйте ці. У мене там є відео і про старі ноутбуки. Кстати, старі ноутбуки я теж там від, відновив. Windows десять в мене працює шикарно. Там процесори ви подивитесь відео, вообще просто шикарно, дивіться, вже четверочка пішла. Отлично, отлично, друзі, я дуже задоволений. У мене тепер буде павербанк, не треба купляти нічого. Ну, у мене там є теж, і в мене є відео там про павербанк, як я підготовлюсь до зими. До, ну, я надіюсь, блекаутів не буде, я думаю, що все добре буде. І перед тим, як викидати речі, краще зайдіть в YouTube, почитайте, подивіться, хто що робив. Я вам кажу, дуже класно. От YouTube я зробив е, ті асери старі дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого року, якщо не помиляюсь. У мене Windows десять, я в них монтую ролики, це ще знімаю, монтую. Е, навіть фотографії ви побачите по заставочці, опис роблю, взагалі шикарно. Вони мене виручають, просто супер. І зроблю, а там один навіть малому віддам. Так, ладно, це я вже від теми е, віддаляюсь. Друзі, ну я вам скажу, давайте. Е, всім гарного дня. Дивіться, отакий ось, бачите. Отака ось от TESLA в мене. І вона запрацювала. Це ж треба скільки провалятися їй. Зараз це я, я закріплю і поставлю все на місце. Давайте попробуємо скріпити її. Друзі, дивіться, без питань. Вона захлопнулась. Тут десь кріплення, я думав, по-моєму, тут парочку зломано, але все одно захлопнулося і все чудово. Все просто шикарно. Ага, бачите, так, так не включається. Коли заряджається, це не включається. Фонарик. Слухайте, ну, блін, я задоволений. А, давайте ще ю ес бі може провіримо. Я не знаю, хай він чуть підзарядиться, але, але може так зараз попробуємо. Може ю ес бі не, не працює. Давайте я провірю. У мене є тут такий Де ми тут така? Це тут куча плат у мене, переходники, ось що, штуковина. Кстати, може і за U S B його і викинули. Оце ще варіант. Я це ми, може, цей, а отака, дивіться, теж заказував на AliExpress чи на тему, я вже навіть не, не помню. Штука, кстати, теж дуже гарна, вона перевіряє вход-выход. Скільки тяне. Давайте продемонструю, що ставимо. Дивіться. Одна U S B-шка працює. п'ять і три вольта, бачите? сім міліампер часов. Ну, це, бачите, і навіть час є. Показує, скільки часу, якщо щось підключаємо. Дивіться, він пішов на зарядку, вже шість відсотків у мене, бачите, заряджено. Ну, то так показує, каже, що дев'яносто. Кажіть, шість, воно буде, дивіться, я теж думав, що дев'яносто, це не дев'яносто. Це шість, тут пише единичка, це, тобто буде ще заряджатись. нуль шість, отак він повинен, бачите, букви вверх і отак от, шість. І другу U S B-шку давайте перевіримо. Друзі, і ось друга U S B-шка зверху. Слухайте, все працює. Воно, звісно, підроздовбане трохи, але дивіться, все працює, все чотенько. Слухайте, друзі, ну що? Я, коротше, беру і це все ставлю на зарядочку, і в мене тепер повноцінний павербанк. Все працює, йолки-палки. Дивіться, зараз оця штука, вон, дивіться, бачите, як світить. Вообще супер, друзі. Я дуже задоволений. У мене павербанк маленький, старенький, ще й безкоштовний. Павербанк. два і одна ампера, коротше, тисячу міліампер годин, дивіться, ось ось. Купіть зараз такий. десять тисяч міліампер годин. п'ять вольт, один ампер. Слухайте, ну вообще чудово. Слухайте, ну що я вам скажу? <clears throat> Все дуже чудово. Дивіться, такий от ліхтарик тепер у мене. Лупа вообще шикарно. Просто світодіодка хорошо світить. Я задоволений, друзі. І отака штучка теж, бачите. І це хорошо. Ну, можна перевірити, можна перевірити, ясно, можна перевірити любу зарядку, включити, а це під рукою була, просто сповнена, бачите. І показує, і дуже, дуже зручно. Слухайте, друзі, ну давайте, вам всім пока. Е, я буду ще тут. У мене є тут що ще поковирятися. Я думаю, щось я ще може зніму, е, якийсь цей. Раз і виключився. А маленький включиться. Маленький тримать і ось я тримаю і все. А це, виходить, треба два рази. А ці світодіодні ленти, кстати, вони дуже мало розходуються. Вона буде світитися, ну, неділю цілу буде світити, він і потухне. Зараз поставлю на зарядочку шість, бачите, шість процентів всього. Слухайте, друзі, ну давайте, у мене буде ще багато відео. У мене ще Asus буде. Коротше, у мене багато ще відео буде. Треба все до, до розуму доводити. Давайте так. Я вам побажаю всього вам самого найкращого. Бережіть себе і вам мирного неба. Хай вас Бог береже. Всім до побачення, всім пока.